Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні в цьому відео ви побачите просування моїх робіт, одну готову роботу і покупку пряжі, і ще один мій новий старт. Тож запрошую до перегляду, я думаю, буде цікаво. Запрошую. Пішліть зі мною в мій рукодільний влог. Доброго ранку. Прийшла на роботу, виношу своїх дівчат, <laughs> манекени. І вирішила з вами привітатися. Спека в нас, як завжди, зачіска звична, <laughs> хоча й постриглась, <laughs> підстриглась, але жарко так зручніше. Запрошую в мій день, щось будемо творити. Сьогодні по плану у мене сумочка на роботі, а вдома чоловічий джемпер. Генератори гудуть, <laughs> тож вимикаюся, щоб не заважати вам. Запрошую, запрошую в мій день, мій влог, дівчатка. Цілий ранок хожу і співаю пісню. Це, знаєте, не кажи нікому, як воно тобі пече. Там, там, там все переживе. Це пісня «Оберіг Океан Ельзи», але я почула її в новій інтерпретації. Жінка грала на гітарі. Як це, дівчатка, гарно. Якщо знайду посилання, залишу в описі під відео. Мені так цікаво, так гарно вона співає. Той випадок, коли кавер краще, ніж оригінал. Ну, а я працюю. Світла в нас немає, не буде ще 2 годинки. Зараз я приступатиму до обробки, до шиття сумочки, до вишивки. Оце такі мої плани на сьогодні по сумці. Просувати на роботі сумку. Більш ніяких таких далекоглядних і немає на сьогодні на роботі. Прийшла додому з роботи, світла немає, і якось темнувато в'язати в мене вдома процес тільки з твіду. Вишивати теж мені темнувато. Є час, то я хочу почати новий процес, цим себе, скажімо так, підтримати в наші такі Тяжкі часи натхнення, поки я оце його зловила. Хочу зв'язати, хочу почати новий процес. Це буде кофтинка поло, рукав до ліктя. Є в мене пряжа ось така в залишках Alize Cotton Gold. Я замовила ще по моточку білого і бежевого. Буде він такий ніби полоска з візерунками. Ну, щось таке, побачила картинку в інтернеті і надихнулась. Думаю, на теплу осінь буде саме то. Рука закрита буде до ліктя, трішки там буде присутній ажур і буде зручно. Можна зверху накинути куртку котонову чи вітровочку, і буде зручно. Люблю я речі з напівбавовни, це моя, мабуть, сама улюблена пряжа після вовни. Вовну люблю, твід і бавовну, тільки вовна аби не кусалася <laughs> до тіла. Так що починаю новий процес, відволікаюся, надихаюся. Пов'язала з півгодинки, бо дали світло і чекають справи. А як світло, так і воду, то швидесенько, швидесенько на кухню. І всі ці пару годин я провела на кухні. Приготувала чоловікові суп, він їде в рейс, то щоб йому там на день він їде, щоб йому було на пару прийомів їжі. Закатую так банки, хто зі мною давно вже розповідала. Він говорить, що домашня їжа найсмачніша, і зараз в жару, щоб не ризикувати, то бере моє домашнє. Пожарила відбивні з домашнього бройлера і залишилось, в мене залишився фарш, зробила 3 котлетки. Тепер залишилося мені прибрати тут на плиті, але пізніше, бо ми не шукаємо легких шляхів, і я поставила варити холодець. Ну, хто мене назве розумною з такими нашими реаліями життя, але нічого, я там не дуже багато його зварю. Домашнього бройлера каркас і, як сказати, скажіть, я скажу, велика рулька, гомілка, не рулька, а гомілка більше таке, то буде й свекрусі, й нам. І так, що ж вам розказати? Просуваю на роботі свою сукню із бавовни. В мене в ній стався розпуск. Я розпустила ось до візерунку місоні і додала по бавовні петель, бо мені здалося, що там мало ширини, потрібно більше, щоб свобода влягання була, щоб не в облипочку так було. Просто прямого такого покрою, тільки я буду додавати прибавочки, щоб було не дуже по фігурі. Так, трішки-трішки. І не стиль бохо, і трішки вільненько. Не знаю, як поведе себе ця бавовна, чи вона буде всихати, чи розтягуватися.
Пряжа подарунок від Світлани, канал «В'язання для душі». Вона в мене була, я її змотала декілька ниточок і почала цей свій процес. Просуваю, наскільки вдається. Останнім часом в'яжу тільки на роботі, бо вдома ні, вдома консервація, <laughs> квести з світлом. Потрібно за ці 2-3 годинки багато чого встигнути зробити. То якось так моє в'язання цей тиждень було дуже-дуже слабим. І вишивки теж мало, хрестиків, якщо 50 я вишила за той тиждень одного дня, і то все. Вихідні мої проходили в консервуванні півдня і півдня з сином на річку. Півдня консервування, раненько встаю по графіку світла і води, і після обід з сином на річку. Дуже просить він. Змоги нема на море поїхати, то стараюся оздоровлювати його хоч на морі. Він навчився за цей рік краще плавати, вже на глибині ми плаваємо. От такі мої мамські житейські будні. Так, що по сумочці по моїй на канві? Просуваю її, залишилось мені тільки ось тут вишити. Ось так вона виглядає. Боковушечки ці вишиті. Це передня планка. Передня планка. Я зараз покажу, як воно буде виглядати. Тут шиті боки. І ось так буде ця сумочка. Доробити ці кінці. І в мене така проблемка, мені не подобається, що тут видно ось такі поодинокі ниточки, бачите, висмикнуті. Я хочу їх обробити. Я спочатку думала клеєм ПВА, але мені порекомендували желатин. Рецепт на желатині, то потрібно дивитися десь, я крохмалить желатином і зроблю це. Сторона внутрішня тут, так сказати, не дуже, ось такі ниточки, ну я заправляла їх, але треба кінчики повідрізати. То потрібно зробити сюди підкладку, ну по-іншому тут ніяк не зробиш. Як би не старалася гарно зробити, то виходить так. Тепер у мене діло за малим вибрати фурнітуру сюди. Фурнітури в мене вистачає, в мене є і такий ланцюжок металевий, і Металева защіпочка така, що зверху декоративна. Є другий набір, текстильна широка ручка, яку я вам показувала, рожево-бежева. І купила я застібку потайну, такий магнітик, що можна всередину сюди пришивати. Ну, ще не визначила, якого стилю воно буде. Потрібно мені спочатку його доробити, накрохмалити, тоді вже дивитися, що з цього вийде. Що хочу сказати, цікава робота, але потрібно підібрати правильну пряжу. Як не знаєш, це набиваєш камінці, перечіпаєшся через камінці, набиваєш собі коліна, скажімо так, в такому нашому рукоділлі. То ще раз повторюсь, хто не знає, беріть текстильний той поліамідний шнур, бо в мене це бавовна, щоб не висатувались ниточки. У мене залишиться ще один моточок бавовни. Хочу сказати, що сюди пішов не повен моточок бавовни, що в мене її там половина майже з моточку, то можна брати не два, а один. Я, як уже, можливо, в наступних відео буду показувати готову роботу, бо я не знаю, чи в цьому вийде. Я то планую дозашити сьогодні, у мене план. Але хочеться вже вам же ж показати його вже в готовій роботі, яке воно буде із фурнітурою, то якось так, ніби і майже готові роботи є, є й готові, але такого логічного завершення немає. По готовій роботі в мене готовий кардиган з бавовни Ярослав кольору фуксія. Все добре, вибрала, одна біда, як його відзняти. Сюди на роботу не брала, треба сюди брати одяг, щоб переодягтися, щоб відзняти його. Ну, не знаю, покажу, може, на плечиках, чи вдома спробую якось відзняти на вулиці. Ну, буду пробувати. Це таке по моїх справах. Далі покупки. Я гортала інтернет, надихнулася картинкою одною, кофтинка поло, рукав до ліктя там, і вона була полосата, там було поєднання ажура і просто різні ажури полосками різного кольору. Кольори були світло-бежевий, такий молочний і жовтий. Я в свої запаси, чогось мені здавалося, що в мене був джинс, кинулася до джинсу, його мало там залишилось, то в мене з цієї пряжі була тільки жовтий моточок Cotton Gold, Ну, мабуть, мені не вистачить, прийдеться ще замовити. Я пішла в інтернет-магазин Ілена, де я завжди замовляю, і я замовила собі Cotton Gold. Я вам обов'язково покажу руки в кадрі вдома мої покупки, щоб ви подивилися, які це кольори. Там колір 61-й, бо молочного не було, він такий красивий. Мені хтось із дівчат давним-давно писав, що 61-й колір дуже-дуже гарний в лінійці пряжі Alize. Всі знають, що в них якщо різні види, там Lana Gold Fine, Lana Gold Classic, Lana Gold Cotton Gold, отакі всякі різні лінійки пряжі Alize мають один відтінок. Якщо білий, то це, наприклад, він такий, сіро, такий сіро-бежевий, я б його назвала колір перлинний, такий сіруватий. Це 61-й, він дуже красивий. То я замовила два моточки 61-го, два моточки молочного. І щоб не платити даремно доставку, замовила мохер ангора товстенька така, для в'язання шкарпеток. Три моточки, здається. Ну, це все, дівчатка, я вам покажу руками в кадрі. Зараз розкажу просто, які в мене плани. І я почала в'язати. І ви не повірите, 3 дні я розпускала. Починала я вдома, резинку я зв'язала жовтеньку, все в мене було класно, гарно, але коли я прийшла на візерунок, я збивалась. Я збивалась, ну, я не знаю, вже позавчора я розпустила, згадала свій <laughs> лайфхак, що потрібно цей моточок невдалий розмотати і почати з нового. Ну, я позавчора розмотала, прив'язала, вчора планувала ввечері в'язати, але не так сталося, як гадалось, нас трішки ж світлом, то я не пробувала. А взагалі-то завжди, коли в мене так щось не ладиться, я під'єдную новий моточок і йде в'язання без розпуска. Так мені і писала в коментарях моя глядачка, що вона робить так само. Можливо, вам, дівчатка, підійде такий лайфхак. Оце такі справи. По вишиванню я, мабуть, вже вам говорила, що вишила рядів, мабуть, хрестиків, мабуть, 50, бо це вже в мене третя спроба записати. Я на роботі, заходять люди, відволікаються, то посунувся телефон був, то телефонували, ну, якось так, прошу зрозуміти, що зараз зовсім-зовсім обмаль часу на YouTube, на своє рукоділля і робиш пріоритети на ті справи, які потрібно зараз зробити. А саме консервація, сім'я, діти, ну, якось так, бо сидить вдома, жара, на вулицю не виходять, телефони, ну, читає, грає, бокс, ну, все одно хочеться якось провести Часть з користю за здоров'я, для здоров'я і його трішки, знаєте, як укріпити його здоров'я. То ходимо на річку, і для мене це основний пріоритет. На річку в'язання не беру, я відпочиваю від усього, набираю сил. З такими, дівчата, ритмом життя, який зараз у нас в Україні, з такими сусідами, з такими проблемами, обстрілами, всі ми знаємо, і Охматдит, і все, не буду повторюватись. Я дуже близько беру до серця, то стараюсь не репостити, ні лишній раз зберігати своє ментальне здоров'я. То я зараз в режимі енергозбереження. Немає енергії в зв'язку з жарою, яка в нас безжальна вже, мабуть, третій тиждень, і ніяких прогнозів. На сьогодні сказали, буде пониження температури, ну, на 2, з 37-35, ну, должно полегшити, дівчатка. Дощів ніяких немає, і вікна настіж відкриті, і нічого це не дає. Дуже-дуже, дуже-дуже <laughs> жарко. Так що я зараз в режимі енергозбереження, менше так всяких контактів, менше енергії на все-все-все, бо вона в мене дуже погано акумулюється, роздається швидко, а погано акумулюється. І коли в мене немає енергії натхнення, то немає в'язання. Ніби щось там в'яжу, таке в'яле, але не результативне. Ось так, дівчатка, такі мої справи, такі мої будні. Хотіла, ви просили повертатися до ритмів зйомок, таких, як були раніше літні, що ось тут я консервую, ось тут такі мої доглядові засоби, косметика і такі побутові покупки, але, чесно кажучи, прибігаєш додому, що жарко, що треба в оцей короткий проміжок часу, коли нам дають світло, багато з роботи зробити, то не до зйомок. Планувала зняти рецепт салату з кабачків з корейською морковкою, але думаю, я його щороку консервую, і всі ви знаєте, якщо захочете, знайдіть в інтернеті кабачки по-корейськи. Тільки я кубиками дрібненькими кришила, не стерилізувала, а зразу його варила в такій алюмінієвій миски. І такий добрий рецепт, гостренький, простий, отакі справи.
Показую, як і обіцяла вам свої рукодільні покупки. Я їх зробила в інтернет-магазині Ілена. Дуже мені подобається там робити замовлення. То зараз я покажу, що мені вдалося там придбати. Що я придбала? Так, купила я пряжу Fiesta Angora Royal, коричневу, синю і чорну. Ну, я додивилася вже потім вдома, що чорна йде з таким люрексом. Гарний тут метраж, то я планую сьогодні замовити ще два моточки, щоб мені було на повноцінний виріб. Звісно, носки, шкарпетки чоловічі, я планую в'язати цей сезон багато шкарпетків для наших хлопців, то якось шкарпетки з люрексом туди не дуже. Брала такі темненькі відтінки, але чогось не додивилася. Ось така пряжа, вона зовсім бюджетна, це в них, мабуть, розпродаж. Коштує 59 гривень 4 копійки за 100 грам. Тут дуже гарний метраж, 510 метрів. На мене на кофтинку вистачить, на, десь будемо рахувати, на 50 розмір, 3 моточки повинно вистачити, 1500 метрів. Якщо ще в'язати ажуром, то майже тунічка така вийде, або довшенький рукавчик. Пряжа м'якенька, гарна, склад у неї 8% металік, 92 акрилу і 10% мохеру. Гарно переливається, пряжа така цікава. Ну, то й добре, що, можливо, я так прорахувалася, тепер роздивилась на неї поближче. Так, а що ж я замовила для шкарпеток? Ось така Fiesta Angora Royal. Теж тут метраж навіть більший, 525 метрів 100 грам, 25% мохеру і 75% акрилу. Я буду додавати в підмот до шкарпеткової пряжі, щоб вони були теплішими. Виготовлено в Туреччині. Ось такі знаки, це партія, це, мабуть, колір. Ниточка скручена з двох, є такий довгенький ворс. Отака один моточок і коричневої один моточок. Це такі стратегічні запаси. А замовлення я робила через те, що Повторюся, я схотіла зв'язати собі виріб. У мене залишився один моточок Alize Cotton Gold. Ну, я бачу, що мені його буде мало, бо основне оздоблення йде жовтою ниткою. Жовтою ниткою йдуть манжети по низу виробу, по рукавах, і вив'язується планка в поло, і комір вив'язується цією пряжею. Я шукала, шукала на сайті Єлена, я не знайшла такого Cotton Gold, але дуже приємна ціна була на цю пряжу в других відтінках, такі, які мені підійшли під мою задумку, і я замовила 4 моточки пряжі Alize Cotton Gold. Вартість моточка 86 гривень 10 копійок. Тепер в мене буде такий квест – пошукати по сайтах пряжу, замовити моточок. Було б дуже приємно, радісно знайти ще й такої партії лоту. Ну, як не буде, то не буде. Я зв'язала тільки манжет понизу, то я думаю, що цієї пряжі можна зв'язати ще і вистачить і на манжети, і на комір. Ну, просто, знаєте, як підстрахуватися, а можливо, і не вистачить, хто знає, як воно буде. Брала всіх по два, цей в мене був один. Це він залежався, цей моточок, я побачила картинку, і така в мене народилася ідея. Так, далі, що ж я почала? Яку ще пряжу я купила? Мені ось дуже подобається оцей колір, дівчата, Alize Cotton Gold. Ось такий колір, в 100 грамах 330 метрів. Так мені вона подобається, саме такий найкращий із напівбавовни, 55 бавовни, 45 акрилу. Колір 67, я чогось думала 61-й, ось такий красивий. Один моточок і ось такий другий. Це в мене нещасний моточок, нещасливий, я вже його розмотала разів 6. Під'єднала новий, анонсувала вам, що буду щось в'язати, ну, ще не починала і сьогодні не буду, бо змінилися плани. По сумці теж сумка не закінчена, і по кардигану немає часу. Мені зараз тільки годинка буде світла, мені дуже-дуже багато роботи. Дівчатка, не до дефіле мені і не до в'язання. То покажу обов'язково, що в мене вийде. Це просто таке проміжкове буде відео. Два моточки такої пряжі я під'єднала, зв'язала вже резинку. Починала в'язати резинку на спицях номер 2 набрала, а тепер продовжую на спицях номер 3, оці Spagoyarn, що я купила недорогі на червоному тросику, дуже в них все гарно виходить. Ось що я Зуміла позавчора пров'язати. І все. Ну, якось так. Колись воно буде, демісезонний такий процес. Я не дуже, ви знаєте, дівчатка, і засмучуюся. Зараз основний пріоритет — вижити цій жарі і в наших умовах сьогодення. То якось про в'язання таке, скільки зв'язали, і на тому спасибо, що хоч щось було. Ще два моточки пряжі Alize Cotton Gold, ось такий теж гарненький колір, 62-й це. Як він дратується, скажу вам, 62-й молочний, а 67-й світло-бежевий. Ось такий теж він дуже-дуже красиві, такі холодні відтінки. І в мене будуть полоски. Тут полоска такого, полоска ажурна, полоска світлого і так далі буде просуватися цей процес. І на цьому, дівчатка, все. Щиро вдячна вам за вашу підтримку, яку ви мені надаєте. Я теж буду старатись, як можу, знаходити час, хоч отакими невеличкими, привітатися, побачитися, почутися, що все добре. Просто зараз трішки другі пріоритети, трішки другі справи, але нікуди не діваємося, трудимося, тримаємося. Все.
Ну, на цьому я традиційно вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей. У мене на каналі з вами була Валентина. Буду вам вдячна за вподобайку, за коментар і за підписки, якщо ви ще не підписалися. Натисніть на дзвіночок, щоб перевірити, чи є до вас приходять повідомлення про мої нові відео. Дякую вам, що ви зі мною. Па-па!